Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. П'ять хвилин до першої. Прийшла ось додому. Щас покажу вам і розкажу, де була. Бачите, зараз сонечко на вулиці. Сонечко, дерева пошти всі голі, моє дерево голе. Так, там пошти всі голі-голі, там кой-що то де в затишку, та ще трохи є. Оці напроти вже нема. Ли- листячка, листячка. Ото так. Яка погода? Погода така, така сяка. М, Градусів шість зараз. Так що трохи прохолодно. Ну, давайте розкажу. Я в церкві була в своїй, розкажу, що я взяла. Це я засолила помідорчики, там закрила та- тарілочкою. Отакий смаколик взяла. Бачите, я люблю такі. От, отакий смаколичок. Оце кари, кару торту називається по- по-фінськи, а по-нашому рулет, бачите, із джемом, і з кремом. Дуже смачний. Отаких е, сира. А ну дайте я очки другі вдіну, щоб читати вам скільки тут. Отаких сира, скільки тут його. Так, до дев'ятнадцятого десятого. От, чот- по чотириста грам, бачите? По чотириста грам сирку ось було написано. Дві штуки взяла. Оце обидві підуть до моєї подруги, того, що я вам скажу, що в мене ж мій сир є. Ось, бачите, так що такий шматок. Ну куди мені стільки сиру? Оце фруктонеза в мене ще є така. Далі, отакий салатик взяла. От, салатик такий взяла. Опять курку взяла. Цілу курку грильовану. Ось три банана, один той ем, сацума. І ви знаєте, я їх не люблю, ту сацуму. Так ото взяла тільки один, бо вони кислі. Ось картоплі мішок узяла здоровий. Оце джем якийсь. Е, з кого він? Карпало. Це брус, брусніка. Да. От, е, оце таке взяла джема собі. Одну піцу взяла. Капуста. Капуста. М. Ще одна курка, лапка. І оце такі темні хлібчики. Із темного зерна хлібчик такий. От. А це манго лежало у мороз... в холодильнику. Думаю, та треба достати його. А воно, ви знаєте, таке чи зелене, чи що. Я це кусочок одрізала, думаю, може влежиться, ну щось похоже ні. А це вчора відкрила палички. Ох, і смачні палички, якби ви тільки знали, які смачні. Ну, що з цього? Оце оставлю собі.
Оце піде в морозилку для подруги, і оце теж для подруги, я це все оставлю собі. Картоплю запитаю, а, і піцу їй під, покладу. Картоплю запитаю, якщо їй треба, щоб і штучки чотири оставлю, то її одвезу. От. Далі оце такі взяла чайки. Чайки попить собі. Оце і все. Більш нічого й не брала. Так трошки пройшлась по центру, як повернулася. Оце, бачите, поклала оце е, покривало. О, таке, як от у мене було сіреньке, тільки оце таке м, колір чи синій, чи електрик, чи як. Вирви глаз я його називаю. Не нравиться зовсім. Зніму і покладу те, що в мене було моє сіреньке. А цим ото е, на пересмінку оце, оце таке, бачите, укриватися буде. І те буде укриватися. Отак, як лежу, що тут у день укриться. Краще покладу ото те, що с- сіреньке. Воно вже й стареньке, оце сіреньке. Але воно, знаєте, е, чим хороше? О, воно хороше тим, бачите, вже таке состіране, ось такий колір уже помінявся даже. Воно чим хороше, що воно не дуже о- отаке пом'яте, як оце кажеться. От, і не дуже воно відрізняється від того, ну, від моєї обшивки на дивані. От. А це ж ну таке, ну то вирве глаз, не хочу, зніму. Це вчора стирала те й друге, думаю, та покладу. Не хочу. Не хочу. Так, що тут ми подивимося з вами? Опять той прийшов. Токмані. О, Токмані прийшов. Чи є тут щось хороше, чи нема? Ось мобілі шістдесят дев'ять. Я таке не п'ю. Такі ото напиточки. На що вони надо? Взуття якесь таке всяке різне. То щось такі піямки. М. Ну, це непогане той вітамінки, бачите. Скільки їх тут? сто штук. От вісь- дев'ять євро. дев'ять євро. Е, а з- ну, почти сто євро за кіло. Почти сто євро. Якісь такі ось эти. Наливати туди ото для, для миття рук. Що тут ось на двадцять відсотків знижка така. А тут це які вони? А це такі бумажняні. Три береш, за дві платиш. Так. Сковорідки такі з тим.
Ну, тут таке всякі, бачите, прикраски. Ялиночки, зірончки. П'ять штук шість євро. По три євро. От, а що тут? п'ятнадцять лампочок, метр сорок довжина. Небагато. От красива подушечка така. А в мене повно подушечок. Не надо вони мені. Так, що тут? Ті Миколайчики. Постіль така. А це дві ялиночки якісь по три євро. А що вони? А вони нічого не дають. Так ото поставив, нема там ні вогників, нічого. От. Merry Christmas сім дев'яносто дев'ять. Оце такі гномики всякі різні. О, бачите, ковзанки. Ковзанки в мене були такі. Ну, тільки тут вони, бачите, з мехом тепленькі, в мене ні, не були з мехом. От, це мені купили тато з мамою. Мабуть, я була у шостому класі. Ой, зажигала на ковзанах на цих. Та ви що, у нас на площі Октябрьська називалася, наряжали ялинку, заливали каток, і ми ото приходили туди на ковзанах кататися. Це, бачите, їжа для птичок. От. Так тато мій зі мною ходив, ото я перевбуюся, тато візьмуть мої сапожки чи ботиночки, сапожки. Отак от за пазуху засунуть і ходять, очікують. Ось крашанки дешеві, але в мене є ще чотири, а можна купити. Піду завтра, подивлюсь, до якого числа, якщо хороший срок, так куплю. От. Бо я тепер заставляю себе частіше їсти крашанки, вони полезні для, для людей. Ось дивіться, троянди які. два дев'яносто дев'ять букет такий. От, так я ото любила дуже кататися на ковзанах. А тато ніколи не казав, уже пішли додому, вже надоїло, ніколи не скаже. Оце сіки я буду кататися, сіки він буде мене очікувати. І сапожки мої носи, щоб я тоді розбулася і було тепленько. Ой, дивіться, токмані які. Торстайна у четверг, у четверг тільки. П'ять шоколадок. П'ять шоколадок на десять євриків. Ось, треба купити. Боже, які знижки. Що це таке? Едем Юсто.
От, Евроспар. І саме та-та-та-та-та Маскунталла, Uimassa torstaina. Ай, це маску. Це в маску. В маску треба своїй подрузі сказати. Дивіться, крашенки по євріку. От сахар по сорок дев'ять, той цукор. Курки по дев'яносто дев'ять центів. Шоколадки. Що тут ще? Ну, це ж євро кіло того. чотири євро сира. Ось м'ясо яке чотири дев'яносто дев'ять. Так, маску, маскунтія двісті тридцять два. У вісьмій відкривається. Ото так. Так. А так що, то так я на, на ковзанах каталася. А тут що у нас таке? Подивимося. Подивимося, що тут. Хороше є щось дешевеньке. Так. Нічого такого, да? Більш. Додивимося вже до кінця. Ні, нема більш нічого. Оце тільки в маску треба Людмилі своїй подругі, вона там живе недалеко. Ну, по-перше, недалеко мешкає, а по-друге, вона ж той на автівку сіла та й поїхала. Тут, тут п'ятсот штук, п'ятсот, отут тисячу штук крашанок. Шоколадок скільки, тисячу штук. Так, сира тисячу штук. Курчат тисячу штук. М'ясо такого п'ятсот штук написано. п'ятсот штук такі напитки. Це треба їй сказати. двадцять третього десятого о восьмій відкривається. Евроспар, Евроспар це. Ай, це Евроспар відкривається, Евроспар. Тала. Так, треба. А може я в неї запитаю, як туди їхати, так сяду сама. А я в Нати запитаю, який бусик іде до маску. Та сяду та й поїду. Тут ось написано той Маскунтія двісті тридцять два. Ось написана адреса.
В Токмані, це в Токмані. От, і ще сто, і ще й подарунки будуть. Так. Ну, добре, все я вам розказала, все я вам показала. Так що ще раз покажу. Та й буду вже обідати, бачите. Хороші такі подаруночки. Дуже хороші. Ну, а чого ні? Звісно, хороші. Безкоштовне все. Чого ж ні? Звісно, дуже хорошо. Так що бувайте здорові, щасливі, веселі. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Па-па!